Тельці, вітаю вас! Бажаю вам прекрасного тижня. Пропоную до перегляду таро-розклад на тиждень з двадцять другого по двадцять восьме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося загальну енергію цього тижня для вас, тельці. Яка ситуація буде на цьому тижні відбуватися по справедливості? А можливо, вам а, потрібно буде ем, перетинатися з державними органами або і включаючи навіть суд. Так, можливо, ви чекали якесь рішення, і воно вже нарешті надійде. Або ж просто ситуація, в якій ви можете відчути, що так відбулося по справедливості. Кожен, хто що зробив в минулому, отримує плоди сьогодні. Подивимося ситуація, яка може чекати на вас, тельці, на цьому тижні. Тут теж можна сказати по справедливості. Ти мені, я тобі, нікому більше ні на, ні на жодну монетку. Так? Це також може бути якийсь баланс в спілкуванні, так, що ви ще не відчуваєте, що людина, ви можете більше відкритися людині, так, ви спостерігаєте обережно, як відкривається людина вам, і так само відкриваєтеся їй у відповідь. Тут про те, що є баланс, можливо, і фінансовий баланс, що ви не будете витрачати більше на когось, ніж на вас там хтось витрачає. Ось ти мені, я тобі. Однаково, не на копієчку більше, не на копієчку менше. Подивимося, що а, може заважати вам, тельці, на цьому тижні. Заважати може вам швидкість, або вас можуть відволікати якісь постійні телефонні дзвінки, повідомлення, смс, це буде вас відволікати або навіть псувати вам настрій. На цьому тижні це може вам заважати. Ви відкриті до чогось нового на цьому тижні, ви готові йти а, з чистими думками вперед, без остраху на можливий попередній досвід, на можливий досвід чийсь, на те, що ви реально розумієте, що може щось бути не так, може не, можете не впоратися, або а, щось на заваді може стати, як, як чийсь, наприклад, приклад. Але ви, ваші думки настільки чисті і порив вашого серця настільки чистий, що ви впевнені, що все у вас буде добре. І чого я вам бажаю, щоб у вас було все добре і ви йшли до своєї цілі і мрії. Порада карт, тельці, для вас на цей тиждень.
Ви багато на себе дуже навантажили. Вам потрібно ще трішки протриматися, протрима, протримайтесь. Скільки у вас є навантаженого, ви все все рівно на собі потягнете. Але, можливо, у вас буде така можливість все-таки поділитися вашим навантаженням з кимось. Було б непогано, щоб ви могли також і відпочити. Але ваших сил достатньо, ви впевнені в собі, ви сильні, ви дійдете до вашої цілі до кінця, куди прямуєте. Я вам бажаю прекрасного тижня, тельці. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!